Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тотальне оновлення української армії. Сьогодні от, от таку заяву зробили багато інформаційних агентств. Я прочитаю, подумав, що ж таке? Ну, перше, Генштаб заявив про е, новий підхід до базової військової підготовки. Базова військова підготовка для резервістів з сорока п'яти діб скорочується до одного місяця, знижуються е, фізичні нагрузки. Е, при цьому, ну і формуються учбові роти та взводи. Ось така реформа базової військової підготовки. Коротше кажучи, базову військову підготовку будуть проходити усі українці-резервісти. Далі, в адміністрації президента, вірніше в офісу президента, якщо правильно говорити, в офісу президента всерйоз заговорили про модель ізраїльської армії, коли служать не тільки чоловіки усі, але й жінки. Всерйоз заговорили про призов жінок. Наразі це питання серйозно не вивчається, але вже голосно заявляють, що нам потрібно брати за досвід ізраїльську модель армії, де служать усі чоловіки і жінки, проходять службу. Ну, не знаю, по пам'яті десь років два вони служать, чи три в ізраїльській армії Цахал. Як молоді чоловіки, так і жінки. Всі, хто приїжджає в Ізраїль, як би кажучи, на батьківщину історичну, зразу автоматично йдуть служити в армію оборони Ізраїля Цахал. Ну і заява Г Т Ц К. Як же без Т Ц К? Представник Запорізького Т Ц К сказав, що е, мобілізація для чоловіків п'ятдесят плюс продовжиться. Пам'ятаєте, як сказали, що все п'ятдесят плюс не будуть призивати, п'ятдесят п'ять і крапка. Та ні, дорогі рідні, п'ятдесят плюс будуть призивати, сказали в Запорізькому Т Ц К. В Збройних силах України є дуже багато, по дуже багато, дуже багато спеціальностей в підрозділах тилового забезпечення. Потрібні в ай ді і, потрібно копати фортифікаційні, е, значить, споруди робити, і т д, і т п, зв'язківці. Тому п'ятдесят плюс мобілізація продовжиться. І зразу, що є можливість попадати на фронт. Ось таке тотальне оновлення української армії. Як би кажучи, свою думку про тотальне оновлення української армії я засунув в свою кишеню. Ну а ви, будь ласка, коментуйте. Коментуйте, пишіть коментарі. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.